Сьогодні маю невеличкий рейс в Хмельницьку область, сімсот кілометрів. До вечора маємо повернутися. Поїхали на завантаження. Так, є, вантаж завантажили, він невеликий, там всього вісім коробок, е, сто сорок кілограм. Але тим не менш його треба доставити в Хмельницьку область, тому їду на розвантаження. І мене розвантажили, не став знімати режимний об'єкт, але й знімати нічого. вісім коробочок віддали і полетіли. А якщо вам був цікавий даний формат відео, поставте вподобайку або підпишіться, далі більше.